Мене звати Олена. Я приїхала з Запорізької області, місто Гуляйполе. З двадцять четвертого наче почалася війна, і це для нас було дуже тяжко проживати в нашому місті Гуляйполе. Зараз на даний момент ідуть дуже важкі, тяжкі бої, і дуже багато людей з міста повиїжджало. У місті жило п'ятнадцять тисяч людей, зараз на даний момент залишилося чотири тисячі людей в нашій громаді. Люди всі спантеличені, не знають, що робити, всі виїжджають. Газу немає в нас вже дві неділі, е, світла немає вже три місяці. З початку війни світла немає. Люди готують їсти хто як може. Ну, дуже важко, дуже тяжко. Ми самі вже тут знаходимося, приїхали у Вінницю для того, щоб спасти своїх дітей і внуків. Діти наші вже тут знаходяться три місяці. Ми тільки з чоловіком приїхали, дві неділі знаходимося. Проживаємо в дуже ловких, е, ну, условіях, дуже нам тут подобається, дуже люди добрі тут, допомагають нам. Ну,
Як виїжджали?
виїжджали ми, ну, своїм, своїм транспортом ми виїжджали. Ну, що ще вам сказати?
Чи складно було виїхати?
А?
Чи складно було виїхати?
Е, Виїхати складно не було. Е, В сторону Покровки, в нас в сторону Покровки ще відкриті дороги, де блокпости, ну оттуда ще людей вивозять і в с-, і в місто Запоріжжя, ну оттуда вивозять автобуси гуманітарної допомоги людей.
Що для вас було найскла- найстрашніше в цей період?
Найстрашніше в той період, що до нас летять снаряди, летять гради, летять смерчі. У нас в городі град упав, у сусідів гради попадали, смерчі попадали. Дуже багато будівок зруйновано. На даний момент п'ятсот домівок у місті нашому зруйновано. Де дитсадок зруйнований, завод зруйнований, школи є зруйновані, магазини продуктові зруйновані. Ну, дуже багато пошкоджень наробили нам.
Ви б е, перечікували ці обстріли в підвалах?
Перечікували ми ці обстріли з надією те, що воно прекратиться. Обіщали тиждень, два, місяць, що ворога вже не буде, а він, ворог, йде, йде, і воно не прекратиться, ще не прекращається. Далі сложніше, сложніше йде.
Для вас, е, як для мами, е, що було найскладніше? От ви казали, діти ваші виїхали.
Найсклад-, на-, найскладніше було те, що діти були, поховалися ми в погріба. Ми три місяці з чоловіком спали в погрібі. Діти наші з початку війни знаходилися всі в погрібах, то що свисти, гули, оці всі гранати, снаряди. Діти плакали. У старшої внучечки стрес був, вона плакала, у внука був стрес. Маленька внученька годік, вона ще цього не понімала. Ну, діти цілий день і ніч вони знаходилися в погрібах.
Як ви заспокоювали себе і своїх дітей?
Ми заспокоїлися тим, що ми сказали дітям, ви виїжджайте всі, щоб вас тут не було. Діти, внуки всі виїхали. Ну, ми з надією так заспокоювалися, що воно скоро прекратиться. Ось проспали ніч, вроді би сьогодні ніч тихенька, слава Богу. До обід тихенько, слава Богу. Потім починається опять. Так, півдня можна тихенько бути, а потім день і ніч свисти над головами, ці грюки, стуки, все це. Ну, а проте ми теж не видержали і приїхали до дітей.
Де знаходити в собі сили? Ви ж розумієте, ну, тобто, ви хвилюєтесь за будинок, хвилюєтесь за те, що там залишилися, так розумію, якісь знайомі у вас.
Та вже, ну як, знаходимо сили, як можемо, ну, як. Сина вдома вже немає. У сина нашого вже три снаряди в дом попало, хата згоріла повністю. А наші ще хати цілі, надіємося, що ще й не постраждають ні наші, більш людей ні в кого не постраждало. Держимося, поки кріпимося, з надією те, що наші солдати наші вигонять, буде все добре у нас.
Якщо говорити про мрію далекоглядну і короткострокову,
Мрія – це щоб швидше закінчилася ця війна і всі вернулися додому, живі, здорові. Головне, щоб всі люди були живі, здорові і все, все добре було, щоб війни не було. Ми ніколи не думали, вибачте, ну ми ніколи не думали, що отаке з нами настане в мирне время. Дуже важко. Ми ніколи не сподівалися на це і не думали, що воно це нас зачепить отак. Кому ми треба і що взагалі від України тій Росії треба.
не було думки виїхати за кордон, знайти там притулок? Чому залишилися в Україні?
Ну, думали виїхати за кордон, ну поки, лиш, поки ще не думаємо, ну може і надалі будемо думати, але поки ще будемо залишатися вдома. Тож, де хорош, там хорошо, де нас немає. Багато людей, які виїхали, в нас знайомі, які виїхали за кордон, по місяцю, по два побули і вертаються всі в Україну.
А як пояснюють своє повернення?
Ну, не знаю, ми не, не, не питали як, але багато людей вертаються. Кажуть, ми хочемо вже додому. Хочемо додому і вертаються багато людей. І в нас є по вулиці, які люди в Польщу виїхали, вертаються на Закарпаття.
Ви вірите, що коли ви повернетесь додому?
Ми навіть не знаємо, коли. Ми віримо, що воно буде найбистріше. Найбистріше, щоб воно вже хоча б цим літом може закінчилося все, щоб воно не тяглося довго.
А дома хто вас, що вас чекає? Хата, город, клумби?
Звісно, вдома дві хати, у дочки хата, наша хата, городи посаджені, собаки, собачки, котики.
Там залишилися собачки.
Там залишилися, да, чоловіка там брат зараз рядышком там живе на другій вулиці, зараз порається там, Городи полять, вони ще не виїхали. Городи полять, собачок кормлять, котиків кормлять.
Тобто, попри обстріли, люди все одно продовжують працювати там на цьому.
Продовжують, продовжують люди працювати, да. Ну, у нас по вулиці залишилося десь десять домівок, а так, е, ну, у нас вуличка невелика, ну, проте чоловік сорок жило, чоловік десять, це, ну, дворів десять залишилося, ще люди не виїжджають. Люди держаться ще, ще не виїжджають.